Медитація активація пам'яті душі. Сідай зручно, закривай очі, зроби глибокий вдих і протяжний видих. Ти тут. Твоє тіло у безпечному просторі. Твоя свідомість розширюється. Відчуй, як заспокоюється розум, як тіло м'яко розслабляється, а душа починає згадувати. Пригадай той момент, коли ще не було форми, лише світло, лише чиста, тотальна любов, лише єдність. Ти була частинкою Творця, нескінченне «Я є», яке не мало меж. І ось одного разу з'явився поклик пізнати себе через досвід. І з цього поклику народилась ти, душа, чиста, вільна, несуча в собі намір Творця пізнати себе через тебе. Ти пливла крізь шари світла, згадувала себе, формувала свої енергетичні коди, ти створювала свій потенціал, свою енергію, свої кольори. І ось ти побачила землю, відчула її глибину, її поклик і обрала втілитись, пройти земний досвід. Ти створила тіло, обрала свій рід, епоху, свій шлях. Ти принесла із собою пам'ять душі, енергетичні коди, дари. Але щоб пройти цей шлях, ти обрала забуття.
І ось тепер настав час згадати. Ця медитація – твій дзвінок додому. Згадай, хто ти є. Ти не ім'я, не роль, не тіло. Ти душа, вічна енергія світла, нескінченна частинка Творця. І все, що тобі потрібно, вже є всередині тебе. Твій нескінченний потенціал, який ти можеш втілити тут, на землі. І зараз промов всередині себе. Я душа. Я пам'ятаю свій потенціал. Я безсмертна, нескінченна частинка Творця. Я вібрую на частоті любові і подяки. Я живу своє найкраще життя. Чудово. Ти молодець. Запам'ятай, ти не просто людина, ти душа, яка прийшла сюди заради чогось великого. І ти можеш це розгорнути у своєму житті. Побудь ще хвилиночку в цьому стані. Зроби глибокий вдих, протяжний видих. Відчуй свої ноги, свої руки. Подякуй собі, що згадуєш. Подякуй собі, що ти тут. І я дякую тобі, що ти своїм світлом торкаєшся світу.